Наша Україна – це яскрава мозаїка, яка складається з історії, культури, традицій, досягнень, краси природи, людяності і незламності кожного з нас. Наша україночка – це яскрава мозаїка талантів і захоплень, завдяки яким вона створює свою індивідуальність і неповторність.
Вітаю! Я Гутьяр Таїсія. Я українка, і я цим дуже пишаюся. Тож давайте познайомимось ближче. Гра на фортепіано – це те, що допомагає мені зануритись у світ своїх думок і розкрити свої почуття. Гармонія звуків ніби переносить мене в чарівний світ, де казка оживає. В церковному хорі я співаю з 7 років. Моя сім'я завжди шанує наші святкові традиції. Різдвяні свята, Великдень, День Святого Миколая. Ці свята об'єднують і духовно збагачують наш народ, адже без душі немає людини. Читати я люблю з дитинства. Книга – це добрий друг і вчитель. Переживаючи досвід героїв творів, я набуваю і свого життєвого досвіду. Найбільше я люблю романи і детективи. Пробую читати іноземними мовами, адже я вивчаю англійську і німецьку. Це нова сторінка мого життя. Є у нас з мамою спільне захоплення – плетіння прикрас. Тихими спокійними вечорами ми закриваємось у затишному місті і починаємо створювати чарівні візерунки. Звісно, не обходиться без спогадів і жартів. В моїй маленькій кімнаті вже зібралась велика виставка наших творів. Вони можуть прикрасити будь-який образ. А наша остання робота – це й український вінок з квітів. Це неймовірна краса і наша велика гордість. Хореографія – це моє натхнення. Тут нема перешкод і кордонів, тут я сміюсь і плачу, відчуваю і перевтілююсь, злітаю все вище, до найвіддаленіших куточків своєї душі. Тут всі мої друзі, це те, що завжди заряджає і підтримує мене. З ними весело і комфортно, цікаво і корисно. Ми навчаємось одна у одної і завжди допомагаємо у складних ситуаціях. Є в нашій родині чудова традиція. Всі разом ми ліпимо вареники, а потім сідаємо за стіл вечеряти. Це час, коли ми можемо просто побути разом. Говорити, жартувати, сміятись, пригадувати цікаві історії з нашого життя.
Ой, мій милий варенички хоче, ой, мій милий варенички хоче.
А мій миленький варенички хоче.
Ой там на круті, ой там сиділа пара.
Це час, коли ми відчуваємо, що ми єдине ціле.
Одеса – це місто, без якого я не уявляю свого життя. Вона завжди різна, мінлива й непередбачувана, як капризна дівчина, але завжди найкраща. Вона закохує з першого погляду, і де б я не була, завжди мрію про зустріч з нею. У нас велика і дружна сім'я, і ми часто подорожуємо всі разом. Ми дуже шумна компанія. Найчастіше ми подорожуємо Україною, а тут завжди є на що подивитись. Та ви й самі знаєте. Україна моя, найрідніша земля, синіх вод глибина і безкрайні поля, срібних гір височинь, що несе в небеса, в кожнім серці живе твоя горда краса.
Кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про звитяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини. Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі в інтервал. Там Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільних полях, благословенна земля.